74 звільнили та 215 поліцейських понизили в посаді. Головний коп Полтавщини із колегами звітується про результати атестації. Працівників поліції перевіряли на знання законів та тестували на загальні здібності.
Майже 80% від загальної кількості поліцейських набрали більш 50 балів. Достатній рівень знань, а близько 70% більше 60 балів із 120 можливих. Далі кожен поліцейський пройшов співбесіду.
Відомо, що влітку працювали 6 комісій. Упродовж 13 робочих днів вони перевіряли щодня по 30 осіб. Поліцейським, які при атестації набрали високий бал, обіцяють підвищення та керівні посади. А от дехто зі звільнених категорично не погоджується із атестаційною комісією.
Кожен четвертий працівник, по якому комісією прийнято рішення про звільнення, звернувся в Полтавський окружний адміністративний суд з адміністративним позовом про скасування прийнятого рішення.
Також на прес-конференції повідомили про оголошення конкурсу на заміщення вакантних посад дільничних та слідчих. Відбір відбуватиметься у кілька етапів.
Це заявка на участь у конкурсі особи. Всього буде 113 у нас вакансій слідчих і участкових офіцерів. Значить, по-друге, це буде тестування.
Зарплатню для слідчих обіцяють 10 тисяч гривень, для дільничних – 6. Конкурс триватиме майже 5 місяців. Обов'язковою вимогою є наявність вищої освіти, а для слідчих – ще юридична спеціальність та обізнаність у кримінальному законодавстві. Анкети можна подати до 11 жовтня. Відомо, що у місті Полтава вільні 4 вакансії дільничних і 22 – слідчих. Більше інформації можна знайти на офіційному сайті Головного управління Національної поліції у Полтавській області.